Матрац цільної конструкції, в якій ефект острівця створено висотою пуфа. Такий дизайн практично повторює широку верхівку сидіння автокрісла. Рівний прямокутник із закругленими кутами. На цій поверхні песик файно відпочине на всі 100, виклавши лапи, хвіст та мордочку. Буде зручно, бо тканина та наповнювач дихають, не парять і не охолоджують, ідеальний термобаланс для розваг, сну та відпочинку. Такий люксовий матрац підходить не лише песикам, а й вельми вимогливим котам. Чохол – натуральна меблева оббивна тканина з високими показниками щільності плетіння полотна. Вона розрахована на постійну, активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді. Наповнювач матраца – мікрофібра, м'яке, пружне, гіпоалергенне волокно, не парить, добре вентилюється та утримує середню температуру. Матрац ГРЕММІ розбірний, на блискавці. Вона розташована позаду, по ширині корпуса у нижній кишені, наповнювач в окремому чохлі. Тому для догляду достатньо розібрати матрац, почистити чи випрати чохол у делікатному режимі. Колор-карта на вибір в традиційних кавово-графітових тонах, приваблива, стильна та стримана. Матрац ГРЕММІ отримує лише той, хто живе наповну, той, хто має свій простір, свої смаки та особливості, свій матрац і свого вірного друга.